Путіну потрібна вся Україна. Американський інститут вивчення війни назвав причини. А також поговоримо про Саміт миру та вступ України в ЄС. Мене звати Олексій. Далі докладно. На саміті миру у Швейцарії президент України Володимир Зеленський оголосив про значний дипломатичний успіх. Він наголошує, що всі домовленості, досягнуті учасниками саміту, стануть дуже важливою частиною миротворчого процесу в Україні. Цей саміт, що проходить, до речі, 16 та 15 червня в місті Бюргеншток, є унікальною можливістю для дипломатії, так зазначив президент України. А Саміт миру в Швейцарії зібрав представників з 92 країн та міжнародних організацій, всього 101 учасник. А деякі країни відправили замість президентів та прем'єр-міністрів своїх послів, наприклад, Індія, Індонезія, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, Південна Африка, Філіппіни та Бразилія. Китай, як ми знаємо, не буде представлений на саміті. Зеленський підкреслив важливість цього саміту для майбутнього мирного процесу в Україні. Зустріч представників з кількох країн і організацій демонструє глобальну підтримку миротворчих зусиль. Президент наголосив, що це успіх і шанс для дипломатії, і що кожна домовленість на саміті стане частиною великого мирного плану. Ну а далі давайте відповімо на питання, нащо Росія імітує бажання перемовин? Американський інститут вивчення війни пояснює, що Кремль імітує бажання перемовин, щоб переконати Захід піти на поступки в питанні територіальної цілісності та суверенітету України. Путін прагне знищити українську державність. В звіті інституту зазначено, що з грудня 23-го року Путін і Кремль все частіше вказує на те, що Росія має намір завоювати більше територій в Україні та прагне повністю знищити українську державність. Військові дії та наступ у Харківській області свідчать про те, що Москва більше зацікавлена в досягненні своєї такої довгострокової мети, а саме максималістичної перемоги в Україні, ніж в будь-якому врегулюванні, яке б негайно заморозило лінію фронту на поточному рівні. І взагалі, Путіну потрібна вся Україна. Американський інститут вивчення війни назвав причини. Росія розраховувала на перемогу в Україні, яка мала б наступні довгострокові стратегічні наслідки. По-перше, усунення загрози України як потенційного супротивника під час можливого конфлікту з НАТО. По-друге, отримання доступу до мільйонів людей, яких Росія може примусово залучити до армії.
І по-третє, це контроль над значними ресурсами та промисловим потенціалом України. Американські аналітики вважають, що Путін розглядає перемогу в Україні як передумову для ведення війни з НАТО. Таким чином, Кремль насправді прагне досягти максималістичної перемоги в Україні, яка передбачає просто повне знищення української державності. Росія також бачить у перемозі над Україною передумовою для можливого конфлікту з НАТО. Ну а далі вслухайтесь. Збитки, спричинені збройною агресією Росії в Україні, становлять майже 500 мільярдів доларів. І це лише те, що фізично просто знищили. А, наприклад, втрата роботи, екологічні наслідки, експортні втрати просто шалені. Країни Великої Сімки під час саміту в Італії опублікували ком'юніке, в якому вимагають від Росії припинити свою агресивну війну проти України та виплатити компенсацію за завдані збитки. За оцінками Світового банку, збитки, спричинені збройною агресією Росії, становлять понад 486 мільярдів доларів. Також переговори щодо вступу України та Молдови до Європейського Союзу розпочнуться 25 червня, що є дуже важливим кроком на шляху до інтеграції цих країн до Європейського Союзу. Важливо зазначити, що Угорщина та Словаччина не блокували рішення про початок таких переговорів. На цьому в мене все. Я дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі!